Забуваєте, безоплатна передача майна. Єдина фірма в Україні, державна, має право реалізувати державне конфісковане майно від вас, українців. Від вас конфіскують майно на кожному повороті. Конфіскують хто? Виконавці, виконавці кого? Злочинців отих. Що робиться далі з цим майном? Воно попадає в фірма «Сетан». Безоплатна передача майна, в Гуглі побачите фірма «Сетан». Це єдина фірма. Заходите туди, побачите купу лотів. Що робить Сетан? Сетан виставляє, багато хто зі мною преться, але я на цьому зуби з'їв, тому я всім говорю. Сетан виставляє на аукціон. На ті аукціони українці не ходять. Тому що за них ніхто не знає. Раз, два. Українці не ходять, тому що українців є бар'єр. Усе дешевлення, все куплено, і ми не знаємо, що робити. Три рази річ не продається, четвертий раз стоїть питання, що з нею робити. І її безоплатно передають, а тепер увага, малозабезпеченим сім'ям, благодійним фондам і державним установам. Державна установа не може брати хоч що, тому вона не участвує практично у безоплатній передачі майна. Безоплатна передача майна передається чотирма людьми. Чотири урода сидять. Опять же, я показав їх мою сторінку, чотири урода сидять і п'ятий головуючий. З податкової служби, із виконавчої служби, і ще якісь там дві, два, вибачте слово виблядки, інакше назвати не можу. І вони чотири рішають, кому роздати машину. Або зубну щітку, або, коротше, я зайшов на склад безоплатної передачі майна, було все. Значить, чотири уроди рішають. І вони не допускають вас, українці, зайти, знімати відео. Але вам відео дозволяє робити Конституція України, 34 стаття. Фіксуєте всіх їх, тоді вони міняють лиця, як і судді. І тоді вони працюють більш-менш. Но, допустим так, машину ви забрали. Машину ви ставите на облік. Благодійний фонд, який ви відкрили бистро, кожна людина, або якщо є сім'я малозабезпечена, і ви машину ставите на облік за 5 хвилин у МРЕО, сьогодні до сервісний центр. Платите 3% від тої ціни, яка була на аукціоні. В техпаспорті просто буде написано: без права продажу до сплати митних платежів. Все! І ви маєте схему. Ви блокуєте митницю, ви блокуєте тих уродів, ви бомбите всі ті хлам, який там є. Чому бомбите? Тому що є на сьогоднішній день війна.
А військові це номер один, які мають право брати все з виконавчої служби на війну. А скільки там іде на війну? Во! Я розказую, як ми поламали схему. В 16-му році або в 17-му, пам'ятаєте, були на сході фортифікаційні споруди будувалися. Заїхало багато деревини в Закарпатті, і ми прийшли на безоплатну передачу майна. Де ми сказали, що ми відмовляємося від участі у цьому процесі. На користь 128-ї бригади ми привезли з собою військового, отдайте йому. Прокурорчики, які всі вони збоку зблідли. Один раз ми обламали, другий раз обламали, третій раз вони вирішили з нами отак, типа, щось давати. І ми показали всю Україну. Но проблема українців в тому, що вони всі почали мовчати, дивлячись, що ми робимо в Закарпатті. І я тепер тут. От і все, друга схема. Ні для кого не секрет, коли мені Москаль Гера дзвонив в телефонному режимі, теж я в інтернет викинув. Пашка, де ти є? Скажи мені, де та машина, я тобі пришаю, не йди на таможню. Це його слова були мені, я оприлюднив зразу. Не мовчіть! Не мовчіть, тому що має бути сильний тил, а ти, подивіться, волонтери, ви машини збираєте повні склади конфіскованого майна, конфіскованих машин, то все дайте їм за 2 секунди і не треба збирати гроші. А тепер я розказую далі. Забираєте машини конфісковані, даєте військовим і їдете на солярки Медведчука на передок. Де солярку брати, я вже розказав. На кожному повороті стоїть незаконна заправка бочка, з якої, до речі, крадуть по 10 гривень на дороги, пам'ятаєте, так? 10 гривень на дороги — це податок з кожного літра бензина або солярки. Ну, дороги нам почали велике будівництво робити з грошей, які були виділені на ковід, на боротьбу з ковідом. І вам наліпили намордники, виходили, я просто говорю всім, а ви там вже фільтруйте. Вам наліпили намордники, ви з намордниками вийшли, вони бабки вкрали, а сьогодні і ковід не ковід. І грошей нема. І Медведчука дали за 200 пацанів, за 200 пацанів 2 тисячі, 3 тисячі треба було вернути, все одно ми його забрали. І зараз він балдіє і чекає, коли він повернеться в Закарпаття. Чи то і не так? А хто б туди попав в Закарпаття? Не дай Боже. Перевернемо в ту сторону. Так я скажу, я перший з нашими пацанами. За те, що ми зупинили розкрадання труби «Дружба-2». Вспомніть. А хто покараний за розкрадання труби «Дружба-2»? Якщо ви знаєте, що таке, я зараз покажу, якщо ви не знаєте. Росія, Венгрія, Польща. Йде труба, яка построєна в 60-х роках на случай війни. Почитайте в інтернеті. Танки їдуть, солярка валить за танками. І йде отак, як ялинка, Нафтозберігаючі бази. Це ті бази, звідки наші беруть солярку, хер вони беруть із-за кордону. Подивіться. Так от вони почали оце от розкрадати. В Закарпатті їх зловили. Я зловив їх в Закарпатті. Ми заблокували до сьогоднішнього дня розлиті тоді, просто труби вкрали. І я знаю, як перевозили техніку. Я знаю, бо я сидів на домашньому арешті. Отак вдома впали, вийти не могли, зайти не могли, ні храми не могли зробити. Я все можу доказати, показати по документах. По документах, слідство, я все можу зробити. Але замість того, щоб розібратися, замість того, щоб провести розслідування, начальник ГУНП Закарпатської області на той момент Стефанишин Роман Ігорович, падла, не генеральська, подзвонив мені вночі і сказав, що в нього є пістолет Авакова, який він може мене встрелити. Круто! Теж є в тому. Да, він був п'яний, що п'яного на язику, то у тверезого на голові. Я це теж оприлюднив, що покарали ту гниду. Покарали, я скажу як. Я в тверезі, да? І він тут в управлінні по забезпеченню тюрем. Круто! Отак. Отак. Діло в тому, що в мене купа є матеріалів. Купа! Тут було слідство проводили, да? Тут є, як я прошу, не тут, прошу Олю Савчук слідчу. Дайте запит. Узнаємо, чия граната. Послала нахер. Прокурора, дайте запит, послала нахер. Пишу, де мої гроші, 1460 гривень. Телефони два, де мій одяг? Послали нахер. Потім тиждень назад мені, я писав останній раз заяву у березню, і останній раз мені прислала відповідь. Відповідь мені прислали дуже просту. Ми провели перевірку і не знайшли порушень в особовому складі. Та я, блядь, не просив перевірку. Я просив сказати, де мої речі. Відповіді нема. Тобто вертаємося назад. Я вже розказав купу схем. Купу схем. Виконавча служба мінти з депутатами. Труба дружба 2, мінти з депутатами. По лісах, ви самі бачили, скільки я зупинив, ми вагони зупиняли. Мінти, москаль з депутатами. Таможня, мінти з депутатами. У нас такі герої, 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 всі кричимо герої. А просто всі забули, як у Закарпатській області в момент війни наші українські прикордонники пускали словацьких поліцаїв прямо через зеленку на КПП, де наші тут натягували. І я їх там всіх тріснув. Спомни, яка движуха була. Тоді мене не загребли того, що березнянські, ну, місцеві люди піднялися і не дали мене.
Була п'ята четверта застава, резервна застава у броніках, які я возив на передову. І я це показав, я коли вийшов, кажу, бронік звідки, скотина в тебе, на ньому бронік. Я половину броніку десь, а він оказався у чому. Значить, тут я теж показав. Ясно, що прийшла нова зміна влади. З'явився в Закарпатті новий керівник ГУНП Закарпатської області. А він колишній керівник кадрового розшуку Київської області. Я забув фамілію. Ну, тепер він є. Ясно, що йому не вигідно, ми ж показали ігрові автомати, які зареєстровані в Росії. Я не розумію, з ким ми воюємо. Ми показали незаконні заправки, труба Дружба 2, Росія. Почалася війна, так вони вирішили мене приперти тут. Просто були не готові, ми просто лохи дурні. Якби мені кинули наркоту, ще би проблеми робили. А вони ж долбойоби кинули мені гранату, ще й не знати як кинули, не знати куди, яку в кінці Міністерство оборони взорвало на передовій. Так буде з кожним, якщо будете мовчати. Я просто радий, що я дожив так довго, як я не живу. Мені 48 років, я вернуся додому. Я радий тому, що я живий. Але я не радий тому, що я побачив, де ті пацани, <clears throat> які боялися слово сказати, <clears throat> яких зловили, повезли, убили, <clears throat> воювати треба. Але має бути тил сильний. А що ми бачимо? Я прийду, що ми побачимо? Що ми побачимо? От і все. Я показав на особистій шкурі, я показав, що цих падлів, я думав, міг вийти звідси. Давайте будемо відверті. Закрий рот, візьми на себе всі справи, одна криє другу, місяць добавлять, поділимо, 3 роки сижу, беріть, калькулюйте. О, я буду далі робити свою роботу. І буду робити того, що я знаю, що я вийду, і буду гордо дивитися в очі всім, гордо, не буду відводити. А більшість із тих, які сидять по домах, і виконавці, будете очі спускати, бо то не буде ще конець. Я дуже хочу вас всіх побачити щасливими і багатими, коли я прийду. Ви знаєте мою впертість, ви мене побачите ще. От і все. А я радий, що так склалася судьба того, що я напряму їхав, де могли зробити чудеса. А я в тюрмі назнайомився, я побачив, що таке тюремне життя. Я побачив дійсно, як воно є знутрі. Отак.
Оголошується резолютивна частина ухвали. Колегія суддів апеляційного суду ухвалила клопотання обвинуваченого Павлова Павла Павловича задовольнити та перевести його з Київського СІЗО до Закарпатської установи виконання покарання. Ухвала апеляційного суду оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошено 29.04.2025 13:00.
Ваша честь, ваша честь, ваша честь,
Сідайте, судове засідання оголошується продовженим.
ваша честь, помилка. Не Закарпатського, а виправна колонія номер 40 Дрогобич.
Ну, у нас лист, звідки вас доставили, туди ми вас і повертаємо.
Мене треба просто...
Вони там розберуться краще без нас, де ви знаходитеся. Ми на підставі матеріалів справи вас повертаємо. Звідки вас привезли, туди.
Але ваша честь, я ж закріплений, я тут закріплений, а я не маю ні ухвали, нічого, мене одвезуть просто так в Закарпаття, я закріплений, мене треба просто відкріпити від Київського апеляційного суду і все.
Ну, от ми вас і відкріпили на підставі тих даних, які є у нас в справі, розумієте?
А, все, все.
Так. Справа в тому, що зараз не з'явились ваші захисники, і ми повинні були розглядати їхні клопотання про дослідження доказів.
Так. Так.
Оскільки їх нема, ми не можемо розглянути ці клопотання.
Так.
Тому ми будемо, да, відкладати апеляційний розгляд. Якщо ви підтримуєте ці клопотання і хочете, щоб ми їх розглянули, вирішили питання про дослідження доказів, то нам треба участь захисників.
Так, я підтримую в повному обсязі. Так.
Оскільки їх немає, то, звісно, ми не можемо їх розглянути, ці клопотання.
Так.
Тому ми відкладаємо апеляційний розгляд. Наступне судове засідання відбудеться немає ще призначення. А на коли ми його? На п'ятницю є сенс призначати, чи на понеділок?
Можливо,
Тоді 23.
Ну, да, може використати понеділок,
На понеділок на свої справи. Тоді давайте все-таки лише в п'ятницю поки.
Ну, я ж призначаю
Ну, добре. Хорошо. Нема питань. То понеділок. 26 травня, 12:00. Прокурор, почули?
У вас цей день інших судових засідань немає? З урахуванням того, що ви сказали, що у вас є інші судові.
Ні, в мене немає. У мене є інші вже аж на перший місяць літа. Тому я так і турбувався, так.
Читайте, а ми завершуємо право призначення.
Ну, то я ж запитала, каже, ні.
А по 286 Закарпатті по ДТП у вас на коли призначена справа?
А що таке 286? На перший місяць того, четвертого, перший місяць літа.
Червень?
Да, 4 червня.
Все, визначили. Судове засідання оголошується закритим.
Да, це я вже поїду собі, я вже там буду собі на з вами. Дякую. Все хорошо.
Отлично, Паш. Паш.